Діти, дуже рада вас вітати! Сьогодні я вам пропоную відправитися у країну математики. Але щоб туди дістатися, нам потрібно правильно викласти доріжку зі смужок. Діти, скільки всього смужок? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Скільки смужок? Так, 3. А чи всі вони однакові за довжиною? Ні, різні. Давайте перевіримо. Дітки, візьмемо жовту смужку і покладемо її перед собою. А тепер візьмемо червону смужку і покладемо на жовту. Якого кольору смужка довша? Так, правильно, жовтого. А якого коротша? Червоного. А тепер на червону смужку покладемо синю. Діти, яка смужка найкоротша? Так, синя. А яка найдовша? Жовта. Діти, смужка якого кольору довша? Жовта чи червона? Так, жовта смужка довша, ніж червона. Молодці. Яка смужка довша? Червона чи синя? Так, червона смужка довша, ніж синя. Діти, так яка смужка найкоротша? Найкоротша смужка синя, а найдовша смужка жовта. Діти, а довжина смужок однакова чи різна? Так, звичайно, різна. Тож давайте викладемо доріжку, яка доведе нас до країни математики. Спочатку, діти, треба покласти довшу смужку, жовту. Потім коротшу. А тепер найкоротшу.
Діти, ось яка гарна доріжка вийшла. Щоб потрапити до країни математики, потрібно пройти через ліс. Діти, а скільки дерев у лісі? Багато. А скільки листочків на деревах? Теж багато. А скільки ялинок? Одна. А скільки грибочків? Теж один. Молодці. А чи знаєте ви, як показати, скільки у нас ялинок та скільки грибочків? Для цього є спеціальний математичний знак, який називається цифра 1, яка вказує нам на кількість предметів. А чи можемо ми позначити цифрою 1 усі дерева в лісі? Ні. А чому? Тому що їх багато. А що позначимо цифрою 1? Так, ялинку та грибочок. Цифра 1 і є нашою першою гостею у королівстві математики. Цифрою 1 позначаю число 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиниця складається із двох паличок, короткої та довгої. Давайте її обведемо пальчиком. А тепер пропишемо її в повітрі. А на що схожа ця цифра і з чого її можна викласти, роздивіться картинку. Давайте спробуємо викласти одиницю зі смужок довгої та короткої. Цифра 1. А зараз цифра 1 хоче з вами пограти і підготувала цікаві завдання. Скільки сонечок у небі? Скільки носиків у тебе? Скільки хвостиків у зайчика? А скільки дзьобиків у пташки? Так, діти, молодці! Діти, розгляньте малюнки і скажіть, чи можемо ми кількість цих предметів позначити цифрою 1?
Ні, тому що на малюнку не всіх предметів по одному. А один у нас ведмедик, лялька та олівець. Діти, сьогодні ми з вами вчились порівнювати предмети за довжиною способом накладання, ознайомилися з числом і цифрою 1 та вирішували цікаві завдання. До побачення!